Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російське опозиційне видання «Інсайдер» стверджує, що у російських збройних сил закінчується зброя і снаряди, і що до кінця цього року російські збройні сили можуть зіткнутися не просто із дефіцитом, але майже з повною відсутністю снарядів і зброї для подальших наступів, а також для захисту окупованих територій України від контратак українських збройних сил. Видання проводить детальний аналіз ситуації у військово-промисловому комплексі Російської Федерації. Звичайно ж, ситуація, яка серйозно турбує російське політичне керівництво. Недарма ж нещодавно одне з великих військових підприємств Росії відвідували голова російського уряду Михайло Мішустін та заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент країни Дмитро Медведєв. Проблема полягає в тому, що насправді у російських збройних сил, незважаючи на розповсюджену міфологію про безліч снарядів, які залишилися російській армії від радянських часів, не так вже й багато цих снарядів. Ну, хоча б тому, що головна кількість не могла зберігатися так довго, як існував Радянський Союз і радянська армія. Адже нагадаю, що з того часу вже пройшло аж три десятиріччя. Звичайно, якісь снаряди могли існувати довше, ніж снаряди більш тимчасово вичерпаної конструкції. Звичайно, Росія почала ремонт і реставрацію великої кількості снарядів. Однак варто нагадати, що певна кількість боєприпасів радянського часу вже була, окрім того, що утилізована, задіяна у війнах на Кавказі проти прихильників незалежності Ічкерії і проти Грузії, ну і також у тому конфлікті, який розпочався дві тисячі чотирнадцятого року з неоголошеною війною проти України на Донбасі. Зараз, враховуючи ще й інтенсивність обстрілів української території, кількість снарядів досить швидко вичерпується. І інсайдер висловлює припущення, що незабаром їх просто не буде вистачати. До того ж, є серйозна проблема із утилізацією стволів, адже зброя, з якою стріляють, також має тенденцію до вичерпання своїх можливостей. Тим більше, що на фронті під час інтенсивних бойових дій навряд чи всі можуть розраховувати на її ремонт і правильне поводження зі зброєю. Ну, умовно кажучи, щоб вона відпочивала достатній час, щоб знову відновитися для роботи. Досить схожа ситуація і у інших секторах російської воєнної промисловості. Варто нагадати, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних років почав тісне співробітництво із Заходом, тому що тоді здавалося, що зброя Росії потрібна насамперед як предмет експорту, що Росія має заробляти на зброї валюту, постачати її у ті країни, де вона дійсно є потрібною. А для конкуренції на світовому ринку озброєнь, звичайно ж, були потрібні більш сучасні компоненти, більш сучасні деталі. І от з дві тисячі чотирнадцятого року, коли зброя Росії вже знадобилася для агресивних війн, виявилося, що після розриву стосунків із західними державами, із західним військово-промисловим комплексом, компонентів не вистачає ані для самої нової зброї, ані, до речі, для верстатів, на яких ця зброя виробляється. Сама ідея імпортозаміщення є системою, яка веде у глухий кут, можна сказати, суїцидом будь-якої розвиненої економіки. І тому у Росії величезні проблеми не тільки з виробництвом снарядів російського чи радянського, швидше, зразка, а й серйозні проблеми із виробленням високоточної зброї. Саме тому спостерігається значний дефіцит високоточних ракет і ракет як таких. І саме тому двадцять четвертого серпня ми з вами спостерігали нечуване у цій війні явище – імітовані виліти російських літаків, які не запускали ракети для бомбардування українських міст. Тобто Росія хотіла створити враження великої постійної повітряної тривоги в День української незалежності, однак разом із цим економила ракети, яких у неї все менше і менше. А щодо високоточних ракет, їхня кількість взагалі настільки стає дефіцитною, що з точки зору логіки безпеки російським збройним силам варто б було притримати ці ракети для якихось нових майбутніх викликів, які абсолютно не обов'язково пов'язані із війною Росії проти України. Таку ж складну ситуацію спостерігачі з Інсайдеру спостерігаються і у бронетанковій галузі, і у авіації. Хоча у авіації, на перший погляд, ситуація краще, ніж з артилерією чи з танками. Однак досі не є зрозумілим, яка ж кількість літаків, що знаходяться на озброєнні ракетно-повітряних сил Російської Федерації, дійсно може бути задіяна у бойових вильотах. Не кажучи вже про серйозні втрати серед літаків російської військової авіації за ці півроку війни проти України. І з усього цього детального аналізу ситуації і з артилерією, і снарядами, і з танками, і з літаками, і особливо з ракетами, російське видання робить невтішний висновок для російських військових. Скоро росіянам просто нічим буде воювати. І це доповнення до величезних втрат у так званій живій силі, яка завжди була головним аргументом радянських генсеків і російського президента Володимира Путіна. І сама ідея, що ми повинні закидати врага трупами, а баби нових нарожають, як відомо, є головною російською військовою ідеєю, а більшовики та їхні спадкоємці з пострадянської Росії взагалі перетворили цю ідею знищення ворога за рахунок знищення величезної кількості власних військовослужбовців на постулат військової науки. Але все одно, навіть для того, щоб кидатися у ворога трупами своїх солдат, цьому солдату потрібно яке-ніяке, а озброєння. А якщо озброєння немає, звичайно ж, створюються серйозні проблеми навіть із цією російською військовою труповозкою. Таким чином, можна зробити висновок, що якщо цивілізований світ і надалі буде постачати Україні найновіше озброєння, яке буде дозволяти знищувати як живу силу противника, так і склади з російським воєнним арсеналом, це призведе до повного вичерпання російського військового потенціалу вже у найближчі місяці. Це не означає, що Росія зупиниться у війні. Це не означає, в принципі, і те, що вона припинить ракетні обстріли українських міст, ну, принаймні тим, що буде в неї у розпорядженні. Однак у російської держави Зникне можливість для якихось серйозних наступальних і навіть для серйозних оборонних дій. І це означатиме, що якщо Володимир Путін не вдасться до останнього аргументу тоталітаризму, застосування ядерної зброї проти ворога, Росія програє війну проти України. Програє принизливо, програє так, що це буде ясно кожному громадянину Російської Федерації. А такий принизливий програш призведе до краху російської політичної системи, краху режиму Володимира Путіна. І саме до такого краху і має прагнути цивілізований світ, і має прагнути Україна. Росію потрібно обеззброїти, а путінський режим знищити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!